Франчук-Шандрук. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, із роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще її на заміну? У ній і традиції, в ній і культура, хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в нім квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, тож як ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хто в свято, хто скромну просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. Знайте, дівчата, у хустині жіночість, чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як нас в Україні, чарівних і гарних.